Готуйте комусь передачку на новий рік? Краще передайте особисто в руки. Програма гроші нещодавно показала роботу державних поштарів зсередини. Доведено у ваших посилках не ішпарять. Наступними під приціл гроші потрапили приватні перевізники. Невже і вони грішать крадіжками. Знайомтесь, це Сашко. Він працює на приватній пошті вже три роки. Йому відомий головний секрет поштовиків: як прожити на зарплатню у тисячу гривень. Своє звернення у програму він пояснює просто: да, потому, все програма гроші починає експеримент. Ми перевіримо наскільки легко переправляти наркотики через усю Україну за допомогою звичайної пошти. Збираємо новорічний подарунок. І для тих, хто погано розуміє, підписуємо пакунок. Пакуємо футболку і все власного виробництва. Порошна. Новорічний презент готовий. Відправляємося на пошту. Це можна відправити? Херсон. Футболка. Ось так за лічені хвилини наш, нібито героїн, через усю територію України вирушить до Херсону. З таким же успіхом ми могли відправити і звичайну вибухівку. Співробітник пошти Сашко розповідає. Многі люди знають на очі так часто на період тимня отпіха, називає кар'єра, приїжджає, забирає пакет і представляє город де які рідати посиляти. Последними акції. У тебя нічого не уже как бы каховка твоя раппота. то. Ти да, знаєш, що тебе ніхто не становить ні патруль, ні наряд. Це саме оружие можна то з перевозити. Пішов запакований пакет, поохотився, відправив пістолет домой, приїхав, до прав. Все. Два дні, і наш пакунок з нібито героїном вже у Херсоні. Йдемо забирати товар. Доброго дня. А мені задають попілочку. Понял. Два, два, Сейчас идти что понял. Надо пронести тряпочку. Это нас футболка. Мне пронесли эту тряпочку. Мой папаман нарушил. 53, ось, має бути, пожалуйста, футболка, там ничего нет, а вот что-то было таким номер, номер 63. Где подали? у меня все крыло что. Тут вот можно. Не сильно футболка. Наш пакетик з псевдогероїном зник разом з футболкою. Замість нього якесь обірване ганчір'я. Йдемо до керівництва. На нашу зниклу бандероль керівництво реагує своєрідно. Ми пишемо заяву і йдемо з порожніми руками. Хто ж поцупив нашу бандероль? На цьому відео гарно видно, як чиїсь спритні руки розпаковують нашу посилку. За лічені секунди вони виймають з неї все. Абсолютно все. А ось і зникає у невідомих кишенях наш пакетик із білим порошком. Насправді це наш знайомий Олександр. Саша показує наскільки легко у відділенні приватної пошти поцупити чужі речі. Ніхто не звертає на нього уваги. Обирати, що красти, можна цілий день. Тут тобі і наркотики, і зброя, і все, чого душа забажає. Ось Олександр легко дістає айфон. Його перекласти у власну кишеню ще легше. На пакунку зазначений розмір компенсації лише у дві тисячі гривень. Сашко демонструє, що звик бачити кожний день. каже, крадуть тут усі інакше не вижити. Мотер, що фактор можна не, можна, можна, не можна. Никто, Никто ничего, как бы, в этом не замечал, потому что произошло очень Если они раз не наказали, а то они остальное время не наказуемы. То есть, и уже, и фактически, как бы, нарушения там происходят, происходят, происходят. Она, там, типа, даже выплачивает деньги, эти штрафы. Вроде, воровал 3, а платит 9. Керівництво приватної пошти крадіжки не ігнорує. Тут діє принцип: хтось вкрав, а на компенсацію скидається вся зміна. Оскільки крадуть усі, поштарі часто лишаються без зарплати, лише із подарунками, які самі собі і вкрали. Ти зарплата голосів, ти що гріє. Ти щорбасі, я звань вітя на віть, та я, на... я, нахут. я Ще що... там, накинул. С этими всеми недостачами, ну, понял. <свят>. Что снимали, как со всех. Поштари, не соромлячись рассказывают про масштабы своих крадежек. Предпоследние дни было, нахуй, такое, что 12, там, чи 13 штук. Я ебал, прикинь, за день. Так это один день, я, нахуй, прошел нахуй, день и день. У меня то 7, то 8, то, нахуй, минимум 5 было. Я такой, ебал, заебал, сегодня Одна ж Тут одна, втора, третя. Ситуацію на пошті йдемо з'ясовувати до начальника одного з київських відділень. Заяву про зниклі, пакет і футболку у нас прийняли, але пояснювати зникнення відмовились. Я не буду коментувати ваше відео. Тобто, ви навіть смотреть відео не хочете? Не хочете? Не хотіте. Тостіну вам не надо? Вам не інтересно, чим займаються ваші сотрудники? Хочеться, так? Да? Намагаємося зв'язатися з керівництвом. Та конспірації керівництва може позаздрити будь-яка спецслужба. Тут надають лише телефон гарячої лінії. Ну я не намірна общати, давайте ліба коментарі. Гаряча лінія дає телефон представництва а воно ну, у свою чергу телефон гарячої лінії. Я вам говорю, що мої на гарячі лінії не представляємо номера руководства. Сожалі я не знаю, як вам перезвоні сніг. Та розмовляти з нами ніхто не збирається. Вам гроші сьогодні скажіть, будь ласка, як я можу поковіти.